Гортаємо оцей предмет, а цей предмет дуже є цікавий, навіть в порівнянні з театром кіно. Співрежисером книги є людина. Вона гортає зліва направо і справа наліво. І вона сама зупиняється в залежності від своєї умовно пам'яті. А пам'ять дає аналіз і дію. І коли ми сприймаємо книгу в цілому і співставляємо причинно-наслідкові зв'язки з основною темою і все, що супроводжує, в нас виникають судження, думки, критика. І це є рушій. В мистецьке оформлення. Вона складається з оправи. Оправа емітує ті часи, емітація пергаменту, орнаменти того часу запозичені з рукописних книг того часу. Форзац, вже було сказано, що це є городоцький шов. І з першої по 30-ту сторінку оцей ілюстративний ряд, який нас вводить в середовище Городка, це називається глибокий вхід. Він завжди присутній між авантитулом, тобто першою сторінкою, і титулом. В книзі є дві таблиці, як на будівлі. Це є оправа і титул. Вони доповнюють автора і назву, плюс юридичною установою місто, рік видавництва. Тобто ви бачите, що як і немає схожих людей, так і кожна книжка, вона не схожа по своїй сутності, по своїй формі. Сам документ виконаний без абзаців. Чому? Тому що в ті часи такого поняття, як абзац, не існувало. Речення виділялися паузою, пробілом, заставкою, символом або кольором. І Усі тексти завершуються колофоном. Що таке колофон? Це така елемент графічного завершення, де в кінці, в даній книзі є кінцівка. В ті часи це вважалося частиною книги або розділу. Якщо себе в ті часи уявити, то людина могла прийти в друкарню, собі вкопити окремі зошити, де кожен зошит закінчився колофоном, а потім дати на палітурні роботи, і це її книжка. Це конструктор.